Цьогоріч урочистості до Дня працівника культури у Калуші відбулися у вишуканому, драйвовому і водночас стриманому стилі джаз. Чому саме джаз? За словами натхненника такого святкування, зберігача фондів арт-галереї Артура Єфремова, він давно хотів відтворити бодай частково певні елементи тієї епохи – акуратні плаття, насичений макіяж, легке спілкування та характерні нотки драйву. Всі бажаючі могли з'їсти пригоршню солодощів, яку отримав кожен учасник урочистостей, а також прочитати персональну цитату когось із відомих про цінність культури. І, звісно, були традиційні нагородження та теплі слова вітань.
Вітаємо заслуженого працівника культури України.
Калуської міської ради. Віруса Петра Степановича.
Стало традицією створювати певний пролог до концерту до Дня працівника культури, для того, щоб глядач не тільки міг прийти на концерт, а ще й зануритись у настрій тих часів. Запалені свічки, слабке світло, дівчата та хороша музика. Що ще треба, щоб надихнутися на творчість? Цього року на професійне свято працівники культури міста не ставили власних номерів, а запросили артистів обласної філармонії, джазовий гурт «Арт-Престиж», який з'єднав пролог та концерт в єдине ціле.